Всім привіт! Сьогодні ще раз покажу, як варю будз з козячого молока для бринзи, а також покажу, як роблю вурду, або ще називають рікоттою. У мене вже є таке відео на каналі, як я знімала, як я роблю бринзу з козячого молока. В принципі, можна за таким самим методом робити бринзу із коров'ячого молока. Принцип такий самий. Чому знімаю ще раз таке саме відео? Тому що на тому відео у мене співав попугай і є багато скарг, що вони не почули, про що я розмовляю. І так, зараз нагріваємо молочко наше. Має мати десь 38 градусів. Але я ніколи не міряю, я пробую, щоб молочко мені було таке добре-добре тепле. Поступово перемішуємо наше молочко з долини до гори, не круговими рухами, піднімаємо його. Буду використовувати фермент від фірми Cheesemaster. Ось у мене є для сиру гауда, а тут у мене фермент. Ось тут у мене на 10 літрів, розводимо згідно інструкції. Якщо у вас 10 літрів, то за 5-10 хвилин до вносення ферменту в молочко ми його розводимо в теплій водичці. Ось така фірма Cheesemaster, дуже хороша, завжди все з неї виходить. Використовую, в принципі, вже, напевно, другий чи третій рік. Ну, ніяких зауважень поки що я до цієї фірми не мала. Коли наше молочко нагрілось до необхідної температури, вносимо фермент. Далі добре вимішуємо, піднімаємо молочко з долини до гори, не круговими рухами. Ось так, помаленько, поступово. Коли ми вимішали, зупиняємо наше молочко і залишаємо десь на 40-50 хвилин, щоб утворився згусток. Коли наш згусточок добре зловився, я його нарізаю. Не нарізаю ножом, нічим, просто такою шумовочкою. Гарненько нарізаю, вимішую і зараз буду залишати десь на хвилинки 2-3, хвилинку. Десь так. Плюс-мінус, щоб наш згусточок осів, відійшла більше сироваточка, і буду проціджувати.
Гарненько перерізаємо всі великі шматки, піднімаємо з долини. Ось так. Гарненько, гарненько. Залишу, ще раз нагадаю, залишу попереднє те відео, як я робила бринзу в описі до відео. Ви можете передивитись, знайдете ще щось для себе <laughs> цікаве, що я тут не вказала, не згадала. Все, залишаю його. Ще раз вимішую і вже проціджую. Покажу вам конструкцію. Ось така у мене форма для сиру велика, миска. Це у мене тут матеріал, який називається шифон. Дуже добре через нього проціджувати молочко. Не складаю, правда, я в два рази, щоб не потрапило жоден волосок, тому що козячі, <laughs> ось ця шерсть, дуже вона така, скрізь вона проходить. Через марлю вона проходить на ура. Не знаю, наскільки разів треба її скласти. От шифон цей склала в два рази і нічого не пройде. Перекладаємо наш сирочок. І наш сирочок буде так відціджуватись і сушитись десь 3 дні. Далі ми будемо його нарізати смужками приблизно сантиметр півтора. Гарненько просолюємо, накладаємо в банку. Наприклад, якщо я буду накладати в банку літрову, то на літрову банку я ще буду додавати в кінці столову неповну, таку без горки ложку нейодованої солі. Головне, нейодованої солі. Далі кладемо цю майбутню бринзу, яку ми наклали в банку, в холодильник на кілька днів, тому що час від часу ми будемо підливати водичку в ту банку і час від часу струшувати, щоб та сіль розтоплювалася. Навіщо будемо підливати? Тому що наша бринза буде вбирати в себе воду з сіллю, і час від часу ми будемо підливати.
Після того відносимо в таке прохолодне темне місце. Я відношу в підвал. Ну і десь приблизно, коли вже наша водичка в бринзі стане така кольору жовтого, як сироватка, ну, тоді вже можна буде її вживати. Я готую бринзу на зиму. Срок її придатності, ну, напевно, десь так рік, може навіть і більше. Тому що вона така добре просолена. Якщо вам вона буде засолена, ви гарненько виймаєте той шматочок, два бринзи, який вам потрібно, і вимочуєте в холодній воді. Ось так наш сирочок буде відсіджуватись 3-4 дні. Головне, щоб він гарненько просох, вийшла вся зайва сироватка. Далі цю сироватку ми не віддаємо собакам, свиням і курям. Ми будемо варити дуже смачний сир, рікотта або вурда, хто як називає. На 7-8 літрів молока, якого тут було, ми додаємо 60 мл оцету. Але ми додаємо тоді, коли наша сироватка буде мати температуру приблизно 95 градусів. Тобто далі мені не дає попугай записати так без свого співу. Коли тут буде сироватка мати 95 градусів температуру, або коли ви вже бачите, воно майже-майже закипає, ви вводите сюди оцет. Зараз покажу. Наша сироватка майже-майже закипіла. Зараз будемо вносити оцет. А це я вам покажу, скільки з приблизно 7 літрів сироватки у нас виходить рікотти. Тут грамів, напевно, десь 400, може 500. Дуже-дуже така велика вийшла. Все, тепер бачите, вона майже закипіла. Ось виходять такі <laughs> бульбашки. І проливаємо це все оцетом і виключаємо. Далі ми накриваємо нашу рікотту і даємо її повністю, повністю остигнути. Сироватка має мати кімнатну температуру. І ми не будемо проливати її, коли проціджуємо, а будемо збирати згори шумовочкою дуже ніжно, тому що сама рікота дуже ніжна, і якщо ви будете її проливати через марлю, через, наприклад, шифон, як я використовую, вона вся розіб'ється. В результаті ви не отримаєте рікотту.
Рікотту ми можемо використовувати для приготування десертів. Якщо ми додамо сюди цукру, то ми можемо зробити дуже смачні налисники. Якщо ми додамо різних приправ, я додаю паприку, приправу для овочів, солі, часничку, це будуть дуже смачні бутерброди. Використовувати рікотту як намазки, ну це взагалі шедевр. Мої діти дуже люблять такі бутербродики. Вам рекомендую, скажу так, що роки два я взагалі висипала собакам цю сироватку. І ще рікота получиться тільки з сироватки, де було використано фермент. З кисломолочного сиру сироватка вам не підійде, рікота не збереться. Я скажу, скільки разів я наступала на ті самі граблі, у мене не виходило ніяк зробити рікотту. Я перешастала весь YouTube, всі сторінки, які де б мені вказали такий простий і легкий спосіб готувати рікотту. Ще рікотту можна зробити не тільки на оцті, а й на лимонній кислоті. Просто оцет – це самий дешевий такий і легкий спосіб робити рікотту. Ось дивіться, як вона гарненько вже зібралася під горою. Остигне, і я буду шумовочкою збирати. Покажу свою бринзу в холодильнику. Зараз вона сидить ще кілька днів в мене в холодильнику, і я буду її відправляти вже на дозрівання в підвал. Ось цю бринзу ми вже їмо. Подивіться, якого кольору сироватка. Сама бринза вже тверденька. Я люблю дуже грецький салат. Ну, це взагалі незамінний інгредієнт в грецькому салаті. Люблю з кавою. Чоловік любить бринзою з чаєм. Ну, ось зараз вам покажу, що я вже скільки не закривала в підвалі. Дивіться, скільки в мене вже бринзи в підвалі. Вона тут вже є, яка і дозріла, і яка ще дозріває. Ось з останніх. Ось ця вже дозрівша, вона вже готова до вживання, до салатів, до картопельки, до будь-чого. І така бринза стояти вам буде рік і навіть більше. Ось показую чому. Тому що хочу показати, що я її таким способом закриваю у великих кількостях. Вона буде вам стояти довго. Саме головне, час від часу ходіть і провіряйте, чи не потрібно долити водички. Але не простої водички. Ви доливаєте солену водичку. На літр води столова ложка солі. Ось в кожну баночку ви передивилися, підлили, перевернули, щоб сироватка змішалася з тією водичкою, яку ви додали. Все, якщо для вас було цікаво, ви щось дізнались нового, ну, з вас лайк. Якщо вам сподобався мій канал, то тоді підписка. Дякую гарно за перегляд. Бувайте!